Взяти хабар, де можна людину тримати днями і не вирішити питання. Сьогодні Кабінет міністрів у Вінниці приймає рішення про те, що тепер всі служби в кожному місті будуть знаходитись в одному приміщенні, в такому приміщенні, як ви щойно побачили тут. Всі працювати в прозорому офісі. І людина замість того, щоб витрачати місяці на те, щоб отримати дозвільний документ, тепер буде в середньому витрачати тридцять хвилин, як витрачають тут в Вінниці, для того, щоб прийти, звернутися і отримати відповідний документ. Звичайно, що був великий супротив органів реєстрації, дозвільних органів, але ми цей супротив подолали. Тепер завдання кожному голові адміністрації і звернення до кожного голови міста виконувати постанову, всі під один дах, всі в прозорі офіси, максимально тридцять хвилин на обслуговування людини, без корупції, без хабарів. Програма амбітна, але буде реалізовуватись по всій країні. І найкращий досвід – це той, який є сьогодні у Вінниці, і виявляється, що вони це зробили на чесному слові. Тобто фактично волею тодішнього мера, а сьогоднішнього віце-прем'єра прийняли рішення, щоб людям стало простіше і краще жити. Зараз ми це узаконюємо і робимо це як дорожню карту для всієї України.
Скільки часу знадобиться для реалізації це в масштабах країни?
Звичайно, що це точно не один день. Буде багато залежати в першу чергу від політичної волі мера міста, голови адміністрації. Але ми будемо цю політичну волю підганяти.
Чи буде бюджетне фінансування, чи це буде місцеві бюджети вирішувати?
Звичайно, що не обійдеться без централізованого фінансування, і в рамках нашої реформи по наповненню місцевої влади додатковими повноваженнями, по децентралізації і по передачі фінансового ресурсу на місця, такий ресурс з'явиться у відповідних територіальних громадах. Друге, загалом ми подивилися двісті сорок дев'ять загального роду дозвільних і реєстраційних документів. Тому друга частина нашої концепції – це суттєве скорочення дозвільних і реєстраційних документів. Вже це рішення, одне з рішень прийнято, ми наполовину скоротили рішенням парламенту кількість реєстраційних і дозвільних документів в підприємницькій діяльності. І будемо рухатись далі. Дякую.